Світловодської міської ради. Сьогодні на розгляд виконавчого комітету Світловодської міської ради виносяться серйозні питання. Але, як я бачу, мабуть, кворуму не буде. Я вчора збирав журналістів, ми спілкувалися з приводу подій, які відбулись <clears throat> в п'ятницю. На позачерговій сесії Світловодської міської ради було винесено два питання про повторний розгляд питання фінансів і питання виконавчого комітету Світловодської міської ради. Я пояснював, що питання прості, процедурні і треба пройти згідно закону про місцеве самоврядування повторний розгляд цих питань. На жаль, відбулися політичні моменти, і <clears throat> я був вимушений сесію зупинити, оголосити перерву і надати повноваження комісії з законності і прав розглянути питання винесення додаткових проєктів рішень на позачергову сесію. Комісія законності попрацювала і дала юридичну оцінку наступного змісту. На позачерговій сесії виноситься питання виключно повторних розглядів проєктів рішень, які не були підписані міським головою, та питань, які потребують термінових вирішень. Це питання надзвичайного стану, питання техногенних катастроф. Питання, які пропонувались в п'ятницю, такими комісією не були визначені. Запропонував депутатам продовжити нашу сесію. На жаль, юридичну сторону питання почуто не було. Після цього мені довелося оголосити перерву до понеділка. В понеділок о десятій відбулася друга частина <clears throat> позачергової сесії, кворуму не було, сесію я закрив. Юридично питання, які виносились на повторний розгляд, повторно проголосовані не були і не набрали законної сили. З цього приводу, що не вирішується питання життєдіяльності міста, а сьогодні питання дуже важливі виносились, це в першу чергу питання перевізників, то я завтра буду зустрічатись з громадою. <clears throat> Я збираюсь пройти по місту, проїхати особисто по маршрутах, пройти по зупинках і спілкуватись з мешканцями нашого міста. На жаль, така ситуація продовжуватись довго не може. В четвер я збираюся до Києва в комісію, в комісію по місцевому самоврядуванню. Мені звідти зателефонували, запрошують, тому що питання, які на сьогодні в нашому місті викликають, м'яко кажучи, подив в депутатів Верховної Ради і занепокоєння тим станом справ, які на сьогодні є в Світловодську.
Ну, на жаль, мабуть, у нас таке місто. Коли ми підписували е, угоду з НАК «Нафтогазом» на поставки газу, то було чотири міста в Україні, в яких на листопад місяць, на початок опалювального сезону, договори не були підписані. Мені тоді довелося проводити майже щонеділі позачергові сесії, щоб визначитись разом з депутатами повноваження міського голови і наміри депутатського корпусу в частині забезпечення міста теплом. Мені тоді навіть пропонували загасити котельні і виїжджати до адміністрації президента і брати адміністрацію президента в облогу. Я на це не пішов. Я пояснив, шановні, в нас є лікарні, у нас є садочки, у нас є мешканці, які пенсійного віку, і я як міський голова не можу залишити місто без тепла. Після того, як були підписані угоди з НАК «Нафтогазом», зібрались тут представники певної політичної сили, привезли шини, і таки завдяки присутності Нацполіції шини не були підпалені. Мене як міського голову не влаштовує така ситуація. <clears throat> Я, коли затверджували склад виконавчого комітету Світловодської міської ради, пішов на зустріч політичним партіям, і кожна партія з дев'яти подала свого представника. Потім я, <clears throat> як міський голова, за поданням політичних сил подав пропозицію на затвердження кількісного і персонального складу членів виконавчого комітету Світловодської міської ради, і вони були затверджені. Далі по процедурі Світловодська міська рада може припинити повноваження виконавчого комітету, але поки міським головою не поде, не буде поданий новий склад виконавчого комітету, не буде проголосований і рішення не буде підписано, міським головою не буде опубліковано, новий виконавчий комітет не набирає юридичної сили. То сьогодні я хочу проінформувати міську громаду, що чинним є міський комітет, виконавчий комітет Світловодської міської ради в старому складі. То, що сесія там проголосувала на начебто засіданні міському голові терміново подати списки, то, вибачте, такого в законі немає. Перше, міський голова на протязі п'яти днів підписує або не підписує рішення. Потім процедура наступна, на протязі двох тижнів повторно виноситься на розгляд і розглядається рішення. А потім міський голова може подавати склад нового виконавчого комітету, терміни там не визначені. І є випадки, коли приймаються рішення, а виконавчий комітет старого складу працює півроку, рік, це закон. І я буду вчиняти тільки по закону.
Є декілька рішень, які зараз розглядаються в судах. На жаль, ота ситуація, що склалась, не працює на інтереси міста. Я не знаю, що в четвер будуть пропонувати депутати Верховної Ради, юристи комітету. Ну, сподіваюся, що не перевибори, тому що вони не підуть на користь міській громаді, тому що попереду на осінь перевибори об'єднаних громад. Я не хочу зайняти місто зараз в такий тупік. І я повторюю, що завтра я вийду на автобусні зупинки, буду спілкуватися з людьми, вийду на ринок світанок, буду спілкуватися і розказувати, що відбувається, на жаль, на засіданнях Світловодської міської ради. Члени виконавчого комітету, хто бажає виступити?
Я.
Будь ласка, прошу.
Значить, е, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, я думала, що Сап'янов виступить, але я читаю теж законодавство, я б сказала так, є така приказка, яйця курицю не вчать, але я теж бачу рішення сесії, які приймалися депутатами. Те рішення, яке було прийнято в п'ятницю, чи там процедура склалася, це не моє питання. Чому так сталося, що міський голова там вийшов, мене це не цікавить. Але сьогодні є прийнято. Якщо міський голова вважає, що рішення процедурно там, чи пішов не перелік, то це питання суд, судової глав, гілки, якщо не можуть домовитися. Але сьогодні мене цікавить, як члена виконкому, який я сьогодні маю статус. Я для себе зрозуміла, я так вважаю, що сьогодні в мене немає статусу члена виконавчого комітету. Те рішення, яке було депутатами, втратило чинність, вони так зробили, втратило чинність. В цьому рішенні є два пункти. Перший пункт – це чи, чи, чисто повноваження міської ради. Тобто вони утворили виконавчий комітет в кількості такої-то п'ятнадцяти осіб, ну потім було доповнено шістнадцять. І другим пунктом вже затвердили склад виконавчого комітету. Тобто, якщо це рішення втратило чинність, то ми не можемо вже казати про склад. Ви кажете, розпустили виконком. Вже немає мови про склад виконкому. Сьогодні перший пункт втратив чинність. Тобто немає взагалі виконавчого комітету, я вважаю, як колегіального органу, бо вони його втворювали, а зараз вони припинили чинність його з цією кількістю, якою вони втворили е, этот самий, е, да, який виконком. Поэтому я не можу е, себе чувствувати, що я член виконкому, я сьогодні вважаю себе бивш, бувшим членом виконкому. Це перше питання. І тому від цього далі моя діяльність вже як члена виконкому, а питання серйозні, дійсно виносяться на виконком, те стосується тарифів, зараз я пізніше скажу. Тому е, які можуть бути наслідки після цього? Звичайно, якщо це питання тарифів відноситься, е, це питання болісне, воно соціально значуще по нашому місту, і ми повинні затверджувати економічно обґрунтовані. І я знаю, коли ми з громадськими організаціями захищали інтереси в судах, то достатньо трудно в суді доказати економічну обґрунтованість тарифу. Ну, це розрахунки, таке інше. А якщо є порушення процедури, або якщо Орган, е, який вважає, що він легітимний, прийняв якесь рішення, то це в суді доказується зовсім по-іншому. Е, Поэтому я вважаю, це може бути наслідки. І е, сьогодні я думаю, що не можна приймати ці тарифи саме тому, не тому, що це питання не потрібно приймати, а тому, що питання сьогодні в виконавчому комітеті. Я вважаю, що нелегітимний. Тепер те, що стосується тарифів. Е, Ну, це вже до міського голови. Мені сказали, я не можу, може я не права, на конференції ви сказали, що тільки дві людини, із-за двох людей не прийняті були тарифи по перевезенням. Ви знаєте, не можна так казати, що тільки за двох людей. Я вважаю, що всі ці схеми, які готуються і виносяться на виконком, всі е, несуть відповідальність. Від початку, коли тільки у нас перевізники подали свої розрахунки, і до кінця, коли виконавчі, е, члени виконавчого комітету піднімають свої руки. Наскільки я знаю, із слів наших перевізників, розрахунки, про які йде мова, були подані ще в кінці літа, вони подали на чотири гривні. Ну, було підтверджено, що ці цифри були сховані під сукно. Чому вони, така була політика, сховані під сукно? Може, було не політично, а я вважаю, це була помилкою. Не можна було ховати їх під сукно, а питання в них назріває. Це не значить, що не було цього питання, його не потрібно було розглядати. Воно все одно вилізе через два-три місяці, бо в них вже вони підійшли на свої чотири гривні. І тоді в грудні місяці у нас вийшло це. Ну, вони вийшли опять на виконком, але ми хотіли ну, через виконком провести рішення незаконний спосіб, тимчасово прийняти на чотири гривні. Слава Богу, у нас прийняло те саме регуляторку, ми знаємо процедуру, пройшли регуляторну політику, тепер вже прийняли на чотири п'ятдесят. Правильно, це по процедурі. А тепер те, що стосується самих тарифів. Ви все время мене питаєте, Валентин Валентинович, це ринкові відносини? Ні, це не ринкові відносини. Ринкові відносини – це в нас таксі, які легкові ходять машини, то ринкові відносини, а це якраз врегульований тариф. Для того він і регульований тариф, що його повинна пройти процедура, і ми повинні підняти руки за регульований тариф, той, що по методиці написаний законодавчим, в законі написано. Якщо сьогодні у нас написана одна методика, вона не обов'язковою для органів місцевого самоврядування, то якби нам виконавчі органи, управління економіки зробило свою роботу, е, этот, міський голова чи заступники переконтролювали, нам би на виконком винесли одну цифру, економічно обґрунтований тариф. Вона могла бути і п'ять гривень. Ну, я думаю, що п'ять гривень, раз вони подавали на п'ять і на шість. І тоді ми вже виконавчий комітет думали, не вирішували, а як у нас в Кременчузі, а як у нас в Кіровограді, а давайте ми на одну гривню, бо в середньому по Україні на одну гривню. Ні, у нас свій пасажиропоток, у нас свої перевізники, у нас свої цифри, у нас свій графік. І поэтому у нас повинна бути своя цифра. Можна було під сукно не класти ті тарифи, а о, восени зробити свій пасажиропоток. Як ми його зробили, не знаю. Може, і не платили комусь, а громадські організації наняли, а можна було тиждень попрацювати, і ми б цю цифру знали.
Тепер, коли ми е, отримаємо на виконкомі цю цифру, тоді вже працює виконком. Ми дивимося, ага, п'ять гривень. Чи можемо ми сьогодні затвердити ці п'ять гривень? Ні, не можемо, наприклад. Давайте чотири. Тоді одну гривню ми погашаємо з міського бюджету перевізникам, бо вони не можуть бути збитковими. А е, чи можемо сьогодні одну гривню з міського бюджету? Ні, не можемо. Давайте будемо шукати інший варіант. Тоді ми, може, дивимося графік наших машин, дивимося кількість маршрутів всіх, е, розумієте? А так не можна. У нас на виконкомі перетворилося на, ри- на базар. Один каже чотири гривні, той каже чотири п'ятдесят, той шість, той п'ять. Ми не можемо е, просто взяти і дивитися. Нам не, бу-, не відпрацювали виконавчі органи свою роботу. А тоді, коли б вони зробили цю роботу, тоді б вже були претензії до виконавчого комітету. От я то, що я хотіла сказати. Тому це питання важливе, але до нього треба підходити так, як потрібно. Треба збалансований тариф. У нас є перевізники, які повинні бути незбитковими, і вони чому й ходять, бо вони, у них вже вийшли вони за три п'ятдесят. І у нас є пасажири, які повинні теж розуміти. І у нас є міська влада, а ми повинні збалансувати. Якщо ми не можемо з міського бюджету, давайте будемо шукати на сьогодні інший варіант. Чи зменшувати наші... Вони зараз сьогодні, чого вони зменшують свої переве-, ну, графік? Бо вони вже не входять ту, в той графік, який у них є. Хай це буде не через п'ятнадцять хвилин маршрутка, хай це буде через двадцять п'ять хвилин. Але тоді люди у нас, пасажири, повинні знати, що у нас іменно чотири гривні чи на три п'ятдесят дається такий графік. Тому не можна звинувачити сьогодні, що члени виконкому не підняли руку, тому ні. Всі розуміють, що тарифи потрібно піднімати, але нам виконавчі органи не дали цю цифру, яку повинні були надати.
Ви закінчили?
Да, вибачте.
Дякую. <clears throat> Ну, я хочу вас запевнити, що я нікого ніяким чином не звинувачив. Я просто проговорив, що з десяти членів виконавчого комітету, присутніх на засіданні, двоє не підписали проект рішення. Я ніяким чином не коментую рішення членів виконавчого комітету, тому що я вважаю, що це є особисті переконання, служіння міської громади. <clears throat> З приводу тарифів, які були сховані під сукно, ну це я чую вперше, що вони були сховані під сукно. Ми, ми їх подавали вчасно, розглядали їх, і питання, які виникали на прошлому виконавчому комітеті, у мене особисто, чи є в нас черга перевізників, які готові зайти в наше місто? Це перше питання. Друге, доповідав спеціаліст автомобільного транспорту Хорольський, який працює в Кременчузі якраз з питанням перевезення, і він е, обґрунтував економічно, що якраз оті двадцять п'ять відсотків, які є підвищення до е, теперішнього тарифу, є абсолютно економічно обґрунтованим. У нас щодня дорожчає Пальне. З першого лютого піднялась ціна на воду від десяти до сімдесяти відсотків, це по містам України. У нас з першого березня підніметься тариф на електроенергію. У нас з першого травня, якщо не помиляюсь, підніметься ціна на газ. І в наступний період опалювального сезону ми зайдемо з набагато більшими тарифами. То, шановні мої друзі, колеги, я кажу всім про те, що нам терміново треба щось робити. Старий район нашого міста. На Гагаріна порив, і коли я там е, вивчав питання, то в нас верхня розводка на всіх старих будинках, там геть не заізольовані труби. Фактично ми втрачаємо кошти через те, що сьогодні мінус дванадцять, а труби не заізольовані. І я знаю, що треба робити, як треба робити. Якщо ми не будемо приймати рішення, то ми нічого не вирішимо. Шановні друзі, і я кажу, що крім політичних питань, мене дуже непокоїть можливість техногенної катастрофи. Наші мережі зношені майже на сто відсотків. Їм по п'ятдесят років, і там нічого не робиться. І ми, коли виходимо з приміщення виконавчого комітету, ми бачимо такі полоси, де сніг розтаяв, лід розтаяв, де ми через незаізольовані труби в теплотрасах втрачаємо фактично гроші. Не тепло, не газ, а втрачаємо гроші. Перевізники приходять до мене, я з ними спілкуюся, я їх переконую, шановні, будь ласка, я розумію, що ви працюєте в збитки сьогодні. Якось забезпечте перевезення, тому що мешканці міста Світловодська, мешканці міста Власівки не мусять від цього потерпати. То я запрошую всі політичні сили, будь ласка, давайте сідати за стіл і якось домовлятися. І коли вийшло так, що я не міг зібрати депутатів, прийшли до мене громадські діячі, запропонували, давайте зберемося в кінотеатрі «Прадо», винесемо певні питання і отримаємо відповіді від депутатів, від міського голови. Прийшов міський голова, прийшли певні депутати, але більшість не прийшла. Вони в цей час сіли на веселки і там крутили свою, своє кіно і своє «Динамо». Шановні, я відкритий до діалогу. Якщо я щось роблю з помилками, будь ласка, поясніть мені, і я погоджуся. Я запрошую депутатів, давайте вашу програму, куди ми будемо рухатись не політично, а технічно, економічно, соціально. Я зачитав листа від пенсіонерів, що пенсіонери звертаються до міського голови, що в нас на сьогодні не розставлені пріоритети. Будь ласка, пане голово, визначтеся, щоб прибрати сніг в місті, треба його прибрати за першу добу. Купуйте, будь ласка, машини для прибирання міста. тридцять років нічого не купується.
Я розумію, чому така ситуація. Тому що команді міського голови дещо вдалося за прошлий сезон. Це перше, і вдалося перекрити де- деякі фінпотоки. Це я можу сказати відверто. Вперше ми прийшли з залишком перехідним, який розподілили на сесії. Це не мої слова, це слова економіста і фінансиста. І я знаю, що далі робити. То я сказав, що завтра я піду до людей і буду спілкуватися з людьми, розповідати про все, що відбувається і як відбувається. І вибачте, є повноваження міського голови, прописано в законі, що міський голова відкриває сесію, веде сесію, оголошує перерви і закриває сесію. Не може під час проведення сесії секретар перехоплювати ініціативу міського голови. Такого немає ніде. Це, вибачте, це безлад, це дурь. Він посадова особа, і потім уже суд дасть оцінку його діям. Я вже загрався в демократію. Коли прийшло дев'ять партій, я привітав їх і сказав, що давайте, партія Світловодськ, давайте разом працювати. То для, для, для деяких партій, чим гірше на місцях, тим краще для партій. Я знаю партії, які кажуть конкретно своїм бійцям, що якщо немає наших виконавчих органів, там немає голів наших, робіть все, щоб знищити і завести своїх. Ми таку країну будуємо. Ми хочемо таке місто. Шановні, ми вчетверо стали бідніші з дев'яносто першого року. Це при тому, що світ іде вперед. Світ займається інноваціями. Чим займаємося ми? Це інновації, коли проривають трубопроводи, і вони зношені настільки, що нема до чого варити. І ви, Ірина Миколаївна, як досвідчений економіст, розказуєте, що ми не можемо прийняти тарифи, можемо все. Треба бажання і політична воля. Прошу, в кого є до виступу?
Шановні колеги, я,
Юрій Олександрович, ви як член виконкому має сюди сядете, чи ні?
ну я ж поясню чому. Шановні колеги, я від перший раз за рік моєї роботи в е, міській раді не сижу за цим столом, оскільки я, як депутат міської ради і секретар обраний на цю посаду, маю дотримуватись закону, діяти в межах закону і відповідно до Конституції.
Є.
Якщо міська рада, вищий повноважний орган, приймає рішення, то вони обов'язкові до виконання. Чи то секретар, чи то посадовець, чи то навіть міський голова. В п'ятницю Світловодська міська рада прийняла рішення, повторно розглянула проєкт рішення про, про визнання таким, що втратило чинність про створення виконавчого комітету. І на сьогоднішній день це рішення зареєстровано в апараті ради, воно оприлюднено, воно підписано, присвоєно номер, воно є чинним. Якщо ми дійсно закликаємо наших підлеглих, колег, працівників діяти відповідно до закону, то ми самі маємо показати приклад, що ми діємо відповідно до закону.
І краще, ніж сказала моя колега Ірина Миколаївна, я не можу сказати, тому що вона дійсно має досвід, вона має фах, вона має аргументи, і вона все розповіла. Я просто покажу журналістам, що це рішення є чинне. Я тільки що взяв копію завірену в апараті Ради, його ні рішенням суду, ні якимось іншим органом не призупинено і не скасовано. І оскільки, як міська рада, ви самий вищий орган керівний в місті Світловодську, приймала деякі рішення, але вони були призупинені рішенням суду, то міська рада з цим ділом мирилася і до вирішення питання по суті відклала виконання цих рішень. Ми маємо на увазі питання по, навіть по члену виконкому. Поважаючи рішення суду, міська рада цього дотримується. Також і в сьогоднішній день члени виконавчого комітету, якщо, які поважають закон, можуть прийти на виконавчий комітет, але приймати будь-які рішення не мають права, тому що виконком визнати таким, що втратив чинність. Я просто оголошу присутнім журналістам, за рік моєї роботи в міській раді я не проводив жодної прес-конференції, але питання назрівають дуже серйозні. В деяких засобах і звинувачення прямі є до секретаря ради. Тому я запрошую після закінчення цього зібрання ми перейти до кабінету секретаря і провести прес-конференцію секретаря міської ради. Так що, журналісти бажаючі, готуйте запитання, я буду відповідати на всі ваші питання. Дякую.
У мене є питання до вас. Скажіть, будь ласка, на сьогодні виконком легітимний чи ні? От зараз.
Ну, рішення ради я ж показую.
Ну, почекайте. Ви скажіть, да чи ні?
Ну, рішення ради є.
Да чи ні? Ні, не легітимний.
Ні, ні, я ж не можу сісти туди і порушити закон.
Ну не треба коментувати. Скажіть, ви знаєте такий термін, як непреривність влади чи ні?
Я знаю такий термін, якщо рішення...
Скажіть, да чи ні, Юрій Олександрович?
Навіщо такі питання?
Без коментарів. Будь ласка, в кого запитання ще є? Е, Анатолій Герасимович, ви як е, голова Власівської громади, може, прокоментуєте? Ви ж таки досвідчений вже. Е...
Ну, візьміть владу в свої руки та й управляйте самі, вирішуйте, підписуйте всі рішення та і все.
Та, й...
В зв'язку з відсутністю. А що громада должна страдати?
Та ні, громада не повинна. Просто е, абсолютно.
У вас от, вот эти всі распри, вони приносять тільки один клопіт і розлад везде. Скрізь. Через то треба сьогодні
Я хочу проінформ...
приймати якісь міри, які
Я хочу проінформувати присутніх, що зараз готується позов до суду про події, які відбувались в п'ятницю. Ну не може починати засідання міської ради голова, а закінчувати секретар. Законом це не передбачено. Секретар може починати, коли міський голова на лікарняному, у відпустці, і він виконує обов'язки міського голови. Ну не буває такого, щоб почав міський голова, а закінчив секретар.
Ви розумієте чи ні? Це вже вакханалія і повний юридичний нігілізм. Такого не може бути взагалі. Мені, я кажу, що мені зателефонували з комітету Верховної Ради по місцевому самоврядуванню. Кажуть, що у вас там відбувається? А міські голови телефонують, кажуть, не треба дивитись дев'яносто п'ятий квартал, включайте сесію Світловодської міської ради, все, крапка. То до чого ми підійшли вже? Перевізник просить слово, прошу.
Дорогие члены виконкома, депутаты, политика — это хорошо. Всегда грязная, чистая и так далее. Да? Но есть город, есть жители, которые живут из-за вот этой политики, раздоров и так далее страдают. Вот у меня вопрос. Мы здесь будем делить кресла, делить какие-то карманные там вопросы и так далее. А вот тридцать тысяч жителей или сколько там у нас осталось уже, они при чем? Вот у меня вопрос для членов виконкома. Вы судите здесь за кресло, рассказываете, что легитимно, нелегитимно. Но вы понимаете, что город от этого только несет убытки. И всех вас уже проклинает. Понимаете? Которые вроде говорят, мы за народ, мы за свободу, мы за то, за сё, а в итоге-то в ступе воду толчете и ничего не делаете. Если вам это приятно, то тогда где-то собирайтесь там, чтобы мы вас не видели никого и по телевизору на вас не смотрели. Вот мое такое мнение. Ответьте на этот вопрос. Вам это приятно или нет?
П'ять балів.
Народного руху.
П'ять балів.
Все это.
Дивіться, шановні присутні, коли мене пробують провокувати відповісти на питання, от, хто правий по суду, я кажу, я не буду коментувати. Я дочекаюсь рішення суду, а потім, коли буде іменем України прийнято рішення, тоді я можу сказати, притом не коментуючи, що суд прийняв рішення на користь такої сторони і прописав отакі пункти. Далі ще буде апеляція, я знаю, що буде далі. Будуть як можна далі його розтягувати. І апеляцію теж. Я не хочу в такому форматі працювати. І я закликав депутатів, що, шановні, давайте ми поставимо крапку оцим от нашим ка ве енам, давайте рухатись і працювати в інтересах громади. І хто хоч трошки розуміється на юриспруденції, знає, що влада має безперервність, такий термін. Виконавчий комітет буде легітимним, поки не буде підписано нове рішення, проголосоване сесією. На сьогодні навіть не поданий склад нового виконавчого комітету. Я не кажу, що то, що в п'ятницю відбулось, то є нелегітимне і незаконне. Це прості, абсолютно юридичні істини.
Я на початку каденції з депутатами спілкувався, переконував, якось навчав, пробував донести свою думку, своє бачення проблеми, куди ми будемо рухатись, що ми будемо робити. Так я бачу, що це крик вопіющого в пустині. Скажіть, будь ласка, от перевізники, ми хоч трохи зробили краще для вас в прошлому році, дороги трохи підремонтували?
Конечно.
В цьому році я поставив завдання у Ж К Х зараз, в лютому провести тендера, тому що в прошлому році ми запізнились, і почати ремонт доріг уже в квітні. І ми зараз цим займаємося. Ми будемо послідовно йти вперед. Ми зібрали Добраду. Люди до нас з обмеженими фізичними можливостями звернулись і сказали, зробіть, будь ласка, то-то, то-то, то-то. Туалет в лікарні, ми не можемо на коляски заїхати. Ну ми здорові люди, да? Ми розуміємо, що, ми, вірніше, ми їх не зрозуміємо. Через півроку ми прийшли на звіт. Ну повірте, що в мене, ну, сльози не текли, але мені дуже приємно, що вперше влада нас почула. І майже все, що ми просили, зробила. Ми зайшли вже в прибудинкові території, почали асфальтувати там, де наші мешканці на колясках. Це при тому, що бюджет нашого міста обмежений, ні копійки з Києва не отримали. Я буду далі працювати в інтересах міської громади. Я кажу, що завтра я піду по остановках, піду на світанок, буду спілкуватися з людьми і просити від них допомоги. На сесію прийшли люди, так ми ж, ми ж не провели сесію, ми не розпочали її. Перейшли в Д К, тому що тут почався караул. Прийшла громада, так громада є носій влади. А ми наняті менеджери. Козарчук як міський голова, депутати, виконавчий комітет. Тільки Козарчук отримує зарплату і секретар. А виконком не отримує на громадських засадах. І депутати не отримують. Але ми всі давали клятву працювати в інтересах громади. То якщо ми щось не розуміємо, давайте не смішити громаду, сядемо, проговоримо, пропишемо, підпишемо угоду. Я давно закликаю депутатів. Давайте ваше бачення, куди ми будемо рухатись. Чим гірше, тим краще. Не на користь міської громади. Не відбувся виконавчий комітет. Всім гарного дня.
Запрошую журналістів в кабінет.